Та як я ще не придумав, як в нас буде починатися подкаст, ми зробимо то, що в нас виходить найкраще. Просто його почнемо. Ми з тобою вже проговорили до того, і ти вибрав собі тему подкаста, яка називається «Як починалося три Д в Україні». Давай скажи нам тако, п'ять слів, чого ж ми маємо слухати тебе про три Д.
Тому що я є людина три D.
<laughs> Ти є людина три Д, в принципі, на сімдесят три відсотки складаєшся з П Л А і цього, і, і іншого роду філаментів. Так?
Я, насправді, у мене просто а, сфера діяльності вже стільки років в, в тому крутиться. Фактично, що це вже як частина мого життя. Мене вже, типу, багато чого дуже пов'язує з три де-друком і поза роботою. Дуже багато є там якихось побічних знань, які не залежать від роботи. А на роботі це all day, all night.
Печерні люди, печері. Настінні написи якісь, вони там на мамонтів полюють. Один з них сидить, камнями стругає палку в спис. І так от в чому питання. Розкажи, як відбувалося три перших днів тоді, коли в Україні з'явилося три Д?
По перші дні це завжди такий дуже а, і насичений, і ні про що період. А, був, був перенасичений дуже сильно ринок саморобними принтерами. А, проблема була в тому, що комплектуючі до європейських, американських моделей, там до компанії три ді Systems, засновника тої технології, вони були супердорогими, і саме обладнання було супердорогим. А китайці, вони ще не мали якихось типу затверджених брендів, які люди могли там доступно купити хоча б там за тисячу доларів, за півтори тисячі доларів. Але наші умільці, у нас дуже багато умільців в Україні, багато мейкерів, талановитих студентів, вони ті принтера називалися, які вони робили фанерниками, тому що вони просто з <laughs> фанери їх складали, замовляли окремо комплектуючі і збирали докупи. І це була така домашня handmade історія, де три де-друк фактично не використовувався в роботі.
Я, я тебе отак слухаю, знаєш, що бачу? Що, типу, коли були от комп'ютерні ігри, тоді якісь пальоні диски були, ліцензійних дисків теж не, за, не завозили, пальонка продавалася з-під прилавка. Ти хочеш сказати, що в нас ніби три де-друк в Україні почався з саморобних принтерів.
Та, я собі нагадав, що я все життя купляв диски на базарі і навіть не підозрював, що то були просто піратки скачані і що там нічого офіційного не було.
Тут навіть справа не в тому, що принтера були неофіційні, справа в тому, що вони були як, це були як аматорські літаки колись. Бо колись давно, як розроблявся от перший літак, там, то тоді ж не займалися там якісь великі компанії, якісь круті конструкторські бюро. Це були такі ніби як прості люди, це два брата. Перший літак, здається, розробили брати Райт, і там ще за якоюсь версією інші чуваки. І так само з три ді принтерами. У нас не було якогось потужного комерційного лобіста, не було комерційної потреби, люди не розуміли, що взагалі відбувається. І воно все витягувалось фактично на ентузіазм. І, чесно кажучи, якщо там якась проста людина не з світу три ді за комерційний принтер сяде і з ним за день хоча б та й плюс-мінус розбереться, то з тими конструкторами хіба такі прям жорсткі гіки могли собі дати раду тоді.
По сьогоднішній день не розібралися, і добре, що вони з фанери, то вони добре горять. З ними так ніхто й не розбирався, і, коротше, попалили. Добре, дивися. З жартами ми закінчили, переходимо в більш серйозну тему. Дивися, скажи мені, будь ласка, яке таке ноу-хау, який прорив на ринку, як взагалі помінялася, ну, сфера виробництва в Україні після того, як в Україні з'явились три де-ручки?
три ді ручки.
три де-ручки.
Саме три ді ручки.
три де-ручки. Інноваційний поштовх.
Ті такі ручки, в які запихається пластик, і рукою ти не...
Е, та-та-та-та. Інноваційний поштовх. Ніби люди в космос полетіли. три де-ручки в Україні. Як змінилося виробництво, виробництво, виробничники в Україні після впровадження три де?
Єдині виробничні, на яких вплинули три ді ручки, були в садіку. І їхні виробничі потужності стали тепер не пластиліновими, а пластмасовими. І, до речі, що саме смішне, що є купа в інтернеті відео, що можна з три ді ручок там робити просто фантастичні штуки. Але в нас була купа, ну, в Україні вже був Київ Maker Faire, і були інші заходи, де збиралися мейкери, де збиралися діти, і там з три ді ручок виходили тільки такі кубки. <laughs> Круглі кубки пластику.
Кубки, знаєш, ну мені так, типу, всі батьки перше якось старалися, типу, навчитися, як з пластиліну їх ліпити докупи. А потім такі: мам, мамо, а мені три де-ручку, я хочу бути три де.
Я не знаєш, то як колись дітей ганяли замість пульта до телевізора переключати канали, бо не було телевізорів з пультом. А три ді ручка, то коли в тебе нема грошей на три ді принтер, і ти дитину заставляєш друкувати тобі, типу, рукою.
Дивися, давай зайдемо в таку, блін, професійну історію. Е, направляючи X, Y, Z, е, встав... е, туди вставляють деколи фломастер, щоб і задають координати, і воно якусь таку гарну картину малює.
Так.
Знаєш тоді, як придумали три де принтер?
Взяли таку саму штуку, взяли три де-ручку, замість звичайної ручки туди поставили три де-ручку, і всі такі: ого, три де принтер появився.
Ну, бо замість лазера. Ну, тобто, ну, Ч П У станки, вони ж там вже цілу купу часу є. У мене батько колись працював на заводі Ремо в Львові, то ще в дев'яностих роках були Ч П У вже, а, навіть тут.
Допустим, П Л А з космічним алюмінієм для шатлів, вкраплення, вкраплення. Як цей П Л А і три де-ручки змінили в Україні аерокосмічну сферу?
А, ну, нам дуже повезло, що в космосі холодно. <laughs> Бо П Л А, він починає коробитися вже при шістдесяти-сімдесяти градусах. Тому, може, в космосі з нього буде більше, більше якоїсь користі. Ну, насправді, та історія зі сплавами зараз набирає обертів. Я постійно ту фразу повторюю в спілкуванні з людьми, що технологія друку, там, от F D M, вона, по суті, принтери, вони не сильно змінюються. Ну, матеріал з композитами зараз це дуже крута штука. Навіть той самий П Л А, органічний матеріал з кукурудзи, там, який робиться з тростника цукрового, його зараз змішують з карбоновим волокном, з іншими різними матеріалами, він стає таким досить потужним. Але за космос, за вплив на космос я не, не знаю такої історії.
Ти зайшов таке, кажеш, зараз там сплав карбоновий до П Л А, но вернемося, типу, на початок і поговоримо про П Л А з вкрапленням хвальби себе. Розкажи про те, як ви перекладали принтери на українську мову і чи без вас з'явився перший україномовний софт для друку S L A.
Ну, це було два, насправді, окремих проекти, тому що а, принтери, а, я спершу розповім про принтери, це була дуже класна історія. А, ми хотіли поставляти принтери в школу. У нас були комерційні проекти з принтерами, ми їх продавали звичайним людям, компаніям, і хотіли, хотіли дітям поставити принтери, щоб розвивати освіту, щоб було їм потішно, щоб вони могли собі е, розважатися. І при цьому е, була вимога, по-перше, була вимога і прохання, по-друге, ми самі подумали, що це було б дуже класним таким е, ходом е, перекласти меню принтера на українську мову для того, щоб з ним могли спокійно працювати діти там з будь-яким рівнем знання, тому що переважно принтери йшли англійською мовою. І так як виробник був з Китаю, я виходив з ними на зв'язок щодня з їхнім програмістом, з директором. Ми домовлялися про те, щоб вони в прошивку свою включили українську мову. Паралельно з тим процесом в мене була книжечка з інструкцією до принтера повністю P D F форматі, і я сидів, перекладав її українською мовою. І нам, в принципі, це вдалося.
Це вийшло не ідеально. Я пам'ятаю, що коли ми, <laughs> коли ми переклали меню принтера, там пункт охолодження, cool down, вони, ми забули перекласти його, вони його переклали самі і переклали його як «заспокойся».
Заспокойся, в тебе, виходить, якийсь невдалий друк.
<laughs> Нажимаєш,
Це в тебе є спеціальна кнопка, щоб і заспокоїти.
щоб заспокоїтись, так. А, ну, і, типу, і це було дуже прикольно. Це був класний досвід, ми зробили цю історію більш доступною. Єдине, що на той час, не знаю, яка ситуація зараз, тому що через війну ми давно не займалися вже шкільними проектами, але на той час була дуже в школах на, на початкових рівнях ступінь розвитку роботи з три де принтерами, і вони не знайшли широкого розповсюдження і там великого практичного застосування. Тобто там в районі, здається, до п'ятдесяти шкіл ми тоді оснастили за весь той період часу, і на тому історія зупинилася.
Тут настає для нас, для нас час похайпити. Чим вам помагала держава спочатку три де, а як держава лобіювала три де, як держава закривала якісь свої проекти на три де, ну не рахуємо два останні роки, бо там вже понеслося, бо, бо війна і треба... Треба дрони. І багато приколів до дронів.
Та ніяк, напевно.
Добре, я був, я був, дивись, я був готовий, що ти так скажеш, що ти так скажеш.
Ну,
Ну я згадаю тобі один момент. Це були вибори президента України. Туди балотувалася Тимошенко. В неї був документ на двісті сторінок. І вона написала, що нам треба розвивати щось там цифрове і включно з ай ті-принтерами. Що ти мені можеш розказати про ай ті-принтери?
це якась, напевно, <laughs> колумбійська технологія, <laughs> про яку тільки Юлія Володимирівна знає. Я не орієнтуюся. Я сказав ніяк, несправедливо буде сказати, що, ну, це суб'єктивний досвід, мій особисто і досвід нашої компанії. Звісно, проводилися виступи, івенти, співробітники нашої компанії в свій час навіть спілкувалися з Гройсманом. Нагадує мені Загорецьку.
Гройсман, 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 що то, що то там?
Гройсман, Гройсман, три де принтер, бюджет. Та. Ну, фактично, та, та, <laughs> була, була важка бюрократична історія.
Ну той прикол вам не пішов.
Були, звісно, державні закупівлі. Хотів похвалити деякі державні компанії, бо ми моніторимо закупівлі там якихось державних компаній, і досить часто в закупівлях опиняється принтер українського виробництва.
Це класно. Класно, що підтримують хлопців, що саме працюють з таким обладнанням, тобто це от похвально. А от конкретно якихось централізованих дій, ну, тобто на пам'ять мені нічого не приходить. Тобто, крім, крім, крім ось цих от закупівель. Але в чому є проблема закупівель? Е, купити принтер в школу – це то саме, що купити машину людині, яка не вміє на ній їздити, і все, і лишити її саму з нею. М- окей, є відеогайди, є в інтернеті інформація, але потрібна якась менторська підтримка, якась інтеграція того обладнання, якийсь процес навчання. Тут школи, люди в школах були як оці, типу, в казках персонажі з, з тим коритом розбитим. Такі, ну, типу, ну він стоїть. В кого, мені не один раз вчителі казали, що вони на нього книжки ставлять. В одній школі його накрили так скатертиною, як стулив принтер. Це, до речі, це було, була дуже хайпова тема з принтерами ікс вай зет. Принтер, типу, на папері був дуже прикольним, тому що це три в одному, це дуже крутий принтер, але він виявився супер не user-friendly, тобто навіть для спеціалістів, для три дэ-друку, тобто, ну, розібратися можна будь-чим, але з ним було на порядок важче, типу, працювати, чим з, там, не знаю, з якимись Creality чи anycubic, наприклад, навіть.
Якщо ми говоримо про три дэ друк, три дэ сканування, три дэ моделювання, то треба з ким працювати правильно? З професіоналом. Звертайтесь до компанії 3D Tech ADDtive за професіональною консультацією по вашим проектам. Вертаємося до тих перших трьох днів, коли в Україні з'явились три дэ принтери. То, до речі, жарт. Нема перших трьох днів, як в Україні з'являлись три дэ принтери. Так от, з'являються три дэ принтери, в них з'являються брендові три дэ принтери, з'являються, в них з'являються перші власники, їх купили. Як ти вже казав, та-та, є якісь відео там в Ютубі, англійська, напевно, в більшості то китайська, бо тут були китайські бренди. Питання. Які на твоїй пам'яті є смішні ситуації зі саппортом три дэ принтерів, тоді, коли люди купили три дэ принтери, з ними не розібралися, і що з них там кардинально пішло не так?
Тяжко сказати. Е, зараз, поки буду згадувати, хочу просто е, зауважити, що станом на п'ять років тому і англійською мовою не було інформації зовсім. Е, перші мої ремонтні роботи з три дэ принтером виглядали так, що я його розбирав.
І збирав назад, щоб подивитися, що там, як, де відбувається. Були класичні історії. Були, ну, типу, ми поставляли людям обладнання, яке не було супердорогим. Це були бюджетні принтери бренду Wanhao. Вони там коштували, ну, недорого, тим словом. Типу, були супердоступні. І були такі, типу, заможні люди, для яких ця покупка була взагалі, типу, нічим. І бували випадки, що, ну, люди купували принтер, і він в них стояв півроку, рік часу. І, ну, типу, ми там якось ще пересікалися з тими людьми, питалися, як друк, вони кажуть, ой, та я ще не починав, я ще не встигав добратися. Були, <laughs> були смішні випадки, коли а, людина замовляла обладнання за порадою друзів або за якимось ніби як сарафанним радіо, тобто, що їй сказали, що вау, три ді принтер – це класно. І, типу, брала його до себе, пробувала з ним розібратися, проходило три-чотири тижні, людина дзвонила до нас і попросила, просила його забрати назад. Сказала, що сказати, що передумала.
Заберіть це від мене, мені то не треба. Добре, що вона не купляла собі так пса.
Так. Та було б фейкове уявлення в людей, було дуже багато маркетингу онлайн про те, що типа три ді принтер – це plug and play. Ти запустив і все, і воно працює. Справді це взагалі не так зовсім.
Дивися, таке враження, що ти бачив мій зміст наперед, бо тепер ми переходимо до одної з найцікавіших тем, яку я придумав сьогодні на розмову. Зараз ми будемо заглиблюватись в корінь три дэ друку, в суть. Глибше вже нема куди. три дэ друк шоколаду, друк круасанів, друк бургерів, друк суші. Розкажи, як це стартувало в Україні?
Воно стартувало так само, як в фільмах про супергероїв стартує невидима людина. І я не бачу того ніде. Це було, е, був бум, був бум в певний період. Люди цікавилися млинцями, випічкою і шоколадом, щоб друкувати їх на три ді принтерах. І е, цікавилися, шукали інформацію, дізнавалися про те, щоб це, типу, цю історію встановлювати. У мене колись навіть була ідея, я собі думав в форумі у Львові поставити таку будку, де можна намалювати щось на планшеті, можна було б надрукувати це на принтері. Але воно не отримало руху ні в нас, ні загалом, наскільки я знаю, ніде в світі. Я не чув про якісь успішні кейси такого використання. Все в форматі там якихось експериментальних штук. Чого? Бо, ну, ну, типу, е, історія на папері класна, але щоб зробити її комерційною, то треба завжди пам'ятати, що ти працюєш з харчовими продуктами. Ти працюєш з їжею, яка псується, яку треба перевозити, яку треба зберігати, яка має проходити через систему принтера.
І оскільки це інноваційна історія, є купа сертифікацій, нюансів, проблем і є купа хейтерів. Взагалі серед ком'юніті, типу, є...
Не любити ком'юніті, не любителі їжі, хейтять принтери, які друкують їжу.
Це, типу, <laughs> скоріше, це скоріше ком'юніті. Серед три де-друкерів просто є багато таких людей, які дуже сильно душать за любу е, мінімальну ризиковану інновацій, інноваційність. Для прикладу, типу, якщо в тебе бракує хоча б якоїсь, ну, я не кажу, що вони не праві, я просто кажу, що такі люди є. Якщо в тебе бракує хоч якоїсь мінімальної сертифікації, якщо те, що ти робиш, має якийсь вплив на здоров'я людини, десь хоча б навіть приблизно віддалений, ці люди будуть душити. Будуть душити, душити, душити. Причому зазвичай не робити якихось конкретних дій на те, щоб там покращити ситуацію, чи зробити сертифікацію доступнішою, чи ще щось якось виправити, а просто душити онлайн про те, що а, якщо у вас немає тисячі сертифікатів, то ви не маєте права друкувати їжею, бо ви вбивці. Тому я вважаю, що така духота, вона теж досить негативно впливає на розвиток от таких інноваційних штук.
Я думаю, що та дохота пов'язана з тим, що три де принтери, особливо F D M, щоб від стола не відлипало, там має йти нагрів. Ну і душно, і трохи людей зачіпає.
Та, ти ще стіл мажеш адгезивом, він випаровується, ще більше духоти стає.
Добре, але дивися, ще є завершальне питання про їжу.
Угу.
Трохи з контекстом, щоб ти зрозумів. Е, коли роблять суші, там використовується, ну, допустимо, рибка, якийсь сир, но основна частина суші то є рис. Рис, який роз, має розсипатися. З одної сторони, він ніби має тримати оцю форму суші, з іншої сторони він має розсипатися.
Ну, не бути каш.
О, не бути каш. То скажи мені, будь ласка, як можна друкувати суші, щоб в нас філамент з рису не був кашею, щоб кожне зернятко було окремо?
Можна запустити друк на тисячі принтерів, на кожному буде окреме зерно, і потім їх складати докупи.
І там ми ще використаємо руку кука, яка з кожного принтера буде забирати оце ж зерня, а принтери будуть на коліщатках під'їжджати, і буде така е, сушо-рисова історія.
Ні, до речі, з класного е, друкують м'ясо. Друкують м'ясо, е, ну, друкують вже давно на експериментальному, типу, в експериментальному форматі. Е,
То що, принтери заряджають коров?
<laughs> то м'ясорубка називається.
А, ні, то технології ізраїльські переважно є, в інших країнах розробки, вони працюють з стовбуровими клітинами і з там, якимось біоматеріалом, а, ну, вибудовують молекулярну структуру, типу, і вже є перші там зразки. Тобто вони, звісно, почали з сітківки ока.
А, а почекай, дивися, якщо ти кажеш, що вони вибудовують е, молекулярну структуру, то чи тоді можна казати, що то три ді принтер, а не вибудовувач молекулярних структур?
Так, тому що воно вибудовує молекулярну структуру за допомогою три ді принтера. Тобто замість пластика.
То є, ми беремо ванха, ми беремо якийсь принтер, фанерний, як ти казав, і він починає нам вибудовувати молекулярні структури м'яса.
Та, але тобі треба для такого величезні молекули м'яса або дуже маленький фанерний принтер. Бо він, типу, стіл його — це оця от, типу, біологічна структура, а філамент — це стовбурові клітини і ще якісь там додаткові. І це має бути класним, ну, крім трансплант... транс... крім трансплантології, що також вимагає, напевно, супер багато сертифікації. Напевно, швидше воно вирішить дуже жорстку проблему, бо багато вегетаріанців, веганів не їдять м'ясо з причин неприйняття жорстокості до тварин. А надрукований три ді друком, надруковане три ді друком м'ясо, воно абсолютно не залучає взагалі ніяк той процес тварин і є от просто м'ясо.
Хіба що тварин навчать працювати на три ді принтерах, і тоді вони якось будуть долучені до м'яса. Михайло, я готувався до того подкасту, знав про тебе деяку інформацію. Дивися, загалом ти друкуєш, ти знаєш, як працюють принтери, тому от є питаннячко. Як реагують люди на те, що ти кажеш, що ти з три ді принтером, з три ді друком працюєш, три ді друкуєш, щось там три ді принтери, друк. Е, так скажи, вони питаються в тебе, коли ти надрукуєш свою книгу?
Там мене недавно просили, щоб я, чи я можу надрукувати курсову.
Курсову.
І дуже цікаво було а, з моїм минулим робочим досвідом. Я певний час в житті працював касиром в обміні валют. І питання друку грошей мене не полишає ще сьогодні. Бо багато країн, таких як Канада, Австралія, вони ж мають пластикові гроші.
Угу.
І ну, теоретично було б досить цікаво за ту історію взятися. Але для мене три ді друк став таким, типу, комбінатом буденним. Ну, тобто, У мене таке враження, що для моїх знайомих так само. Тобто, не то, щоб я їх сильно утомляв тими історіями, але ти як з чимось не стикаєшся, воно для тебе фантастично. От як малі діти в садіку бачили літак, вони вибігали на вулицю і кричали: "О, літак".
Mm.
А потім проходить тиждень і все, і воно, типу, приїдається. Тобто, плюс до того всього, воно вже більш широко розповсюджене, в фільмах показують регулярно. Десь недавно фільм виходив, блін, не можу згадати, в якомусь це фільмі був принтер Formlabs в лабораторії в якогось вченого. Ну, одним словом, воно, типу, широке розповсюдження вже має. І, ну, я вже ні запахів не чую пластику, ні звуку принтерів не чую, я вже, ну, я можу тут спати.
Добре, то давай тоді відійдемо від твоєї рутини і от такі запитаю тебе нерутинну річ, які ти чув або знаєш летальні випадки, коли три ді принтер вбив людину.
Реальних не знаю. Впевнений, що вони були сто процентів. Я про реальні історії не знаю, але в нас є легенда про три де-друкаря без голови. Дивись, для дітей обов'язково має бути захист принтера. Має бути...
Якісь прийоми маєш на увазі?
Ні, це не прийом. Принтер не нападе на дитину. Дитина може запхати в нього пальці. Гаряче сопло двісті градусів, стіл сто градусів, може, може покалічити трохи. З моїх співробітників всі живі, здорові, колишні, теперішні, майбутнє, все добре.
З твоїх співробітників. А я пам'ятаю, що твоя компанія – це три D Tech ADDtive, саме та компанія, яка надає професійні консультації по три ді друку, три ді скануванню, три ді обладнанню. Михайло, я тобі дякую і хочу нашим глядачам, слухачам нагадати, щоб вони донатили на зе ес у. Слава Україні!